Це була велика мрія для мене співати на прямих ефірах. Моїм землякам дуже приємно, що я потрапив на такий талановитий проект.
Темная ночь, только пули свистят по степи.
Хотіли зі мною сфотографуватися, і для мене це якась така несподіванка. І не віриться, що це насправді таке в мене вже є. Я не міг взяти верхню ноту.
Чуть-чуть тяж, тяжковато тобі, так?
Ну, я не хочу тиснути, воно вже не йде.
Не йде, так? Хай хто-небудь інший візьме цю ноту. Я теж її не вмію брати. Я би навіть не взявся, а він он взявся.
Пісня складна. Розслаблятися не буде часу.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чого ж мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув, та й в небо злітав. Далеко за хмари, подалі от світу, шукать собі долі на горе привіту. І ласки у сонця у зірок рахать, і в світі яснім себе покажуть.
Василь Міщенко! Браво! Браво, Василь! Василь Міщенко. Зараз Україна пишається тим, що у нас є такий Василь. І кожен українець вкрився мурашками від того, що має право називатися українцем. Дякую за те, що тільки що втілив нас, українців, Василь Міщенко. Українська пісня, вона, вона така особлива, а коли вона потрапляє в голос такої людини, то набирає магічності, правда, Жані?
Так, я можу сказати, що ти, Василь, марно хвилювався, тому що ноту ти взяв, і взяв всі інші ноти, і заспівав дуже гарно, емоційно, дуже відверто. От е, дійсно я вірила тобі, коли ти співав. А це для артиста велике надбання мати такі якості, коли ти співаєш, тобі вірять. Дякую тобі за виступ.
Дякую, Мані Лорик. Сереж, тут просто дзвеніли стіни. Чи дзвеніло тобі в душі?
Я сэкономлю время прямого эфира и скажу две, два слова. Нет слов.
Тамара, ви здатні оцінити таке виконання? Манеру, голос, емоцію.
Спасибо вам большое, потому что действительно замечательно и достойнейшим образом прозвучало э, это великое произведение, которое знает весь мир. Э, и вам спасибо, что вы такой молодой, хотите постичь и разгадать секрет, хотя это никому не, не удалось, но все-таки, что вы стремитесь понять э, дух, э, характер народной песни, потому что национальная энергия, она не может ничем быть заменена. Спасибо вам огромное, что вы так исполнили.
Дякуємо Тамарі. Святослав, а ти в цей момент був таким особливим, таким якимось рідним, тому що, знаєш, видно було, що ти такий сильний, успішний чоловік, який досягнув всього, хвилювався і дивився на реакцію своїх колег. Ти дійсно хвилювався?
Ну, я хвилююсь завжди, коли, е, коли не я на сцені.
Ну, тільки що ж ти хвилювався? А.
Коли я на сцені не хвилююся, так я ж за них всіх хвилююся, я переживаю, тому що є багато речей, які ми обговорювали. І я хотів би, по-перше, подякувати Василю за те, що він е, вибрав цю от українську пісню і заспівав її по-українськи у всіх відношеннях.